Шість продуктів, які не можна їсти натщесерце. Деякі продукти, коли ви їсте їх натщесерце, перетворюються на справжню атаку на слизову оболонку та провокують збої у травленні. Ось ці продукти. Перше – банани. У них багато магнію, через це порушується кальцієво-магнієвий баланс, і серце може реагувати слабкістю та різкими змінами у роботі серцево-судинної системи. Друге – цитрусові. Апельсини, мандарини, свіжовичавлені соки подразнюють слизову оболонку та підвищують кислотність. У результаті з'являється печія і болі у шлунково-кишковому тракті. Третє – сирі овочі. Капуста, помідори, огірки містять кислоти та грубу клітковину, які буквально дряпають слизову оболонку, якщо у вас слабкий шлунково-кишковий тракт. Четверте – солодощі. Коли ви їсте солодке натщесерце, підшлункова залоза викидає надто багато інсуліну, з'являється слабкість і сильна тяга до солодкого. П'яте – кава. Без їжі вона подразнює слизову оболонку, посилює спазми судин і може призвести до болю та відчуття важкості. І шосте – м'ясо. Важкий білок зранку перетравлюється повільно, організм витрачає енергію на їжу, а не на пробудження. Тому ранок варто починати з легких теплих продуктів, які м'яко запускають травлення і дарують енергію без перевантаження. Хочете отримати готовий план харчування, який допомагає правильно починати день і відновлює роботу шлунково-кишкового тракту? Напишіть у коментарях слово «меню», і я надішлю вам його в особисті повідомлення.